Усім привіт! Сьогодні це останній день літа. Хочу з вами поділитися неймовірно смачним пирогом сирно-горіховим з персиком. Отже, готуємо тісто. Для цього нам потрібен сир кисломолочний, до нього додаємо цукор, яйця і розтоплене вершкове масло. Тепер все гарнесенько бжик-бжик блендером. Маса має бути кремова, однорідна. І до неї вже ми будемо додавати подрібнений мигдаль. Ви можете взяти волоський горіх. Туди ж додаємо борошно та розпушувач. Усе гарно перемішуємо між собою. Тепер викладаємо у форму для випічки, розподіляємо рівномірно все тісто по всій поверхні. І зверху викладаємо персик. Тут же, як вам подобається, як ваша фантазія працює, мені подобається таким чином прикрашати. І відправляємо в духовку на 45 хвилин при 170 градусах. Ось така краса у нас виходить, і при подачі можна посипати цукровою пудрою. І також, якщо ви любите, навіть додати кульку морозива. Подивіться, як гарно це виглядає, справжній ресторан, я б сказала, і це дуже-дуже смачно.